Спорт об'єднує, зміцнює та надихає. З таким меседжем криворізькі ветерани, військовослужбовці та члени їхніх родин зібралися на одному майданчику, аби вкотре довести: українці – нація незламних. Цього разу криворізькі ветерани та члени їхніх родин підкорювали легкоатлетичні доріжки.
4, 3, 2,
Розвиток ветеранського спорту – одна з важливих ланок нової ветеранської політики героїв у нашому місті. Великої популярності серед захисників набули ігри ветеранів, що проводяться другий рік поспіль.
Дуже приємно, що Veterans Family Games – це не лише спортивне змагання, це спілкування, це вже ми бачимо майже родинні свята. Я хочу сказати, що Олександр Юрійович Вілкул зараз звернувся до лікарів для того, щоб вони розробили спеціальні методики роботи адресно з ветеранами, у яких там немає кінцівок, у яких є проблеми з ментальним здоров'ям та іншим. Тобто ми ще й будемо впроваджувати спеціальні адресні програми реабілітації для наших ветеранів. І, до речі, хочу сказати, що реабілітація наших ветеранів в Кривому Розі – це не лише спорт, це й арт-терапія. І от ми зараз вже маємо арт-терапію, танці, малювання, і з наступного тижня ще буде і музика.
Криворізьких ветеранів, спортсменів підтримує місто і Рада оборони Кривого Рогу. А нашу команду нескорених знають в усій Україні.
Місто нас підтримувало і підтримує, тобто всіяко, від півдня до півночі у нас є спортивні майданчики, геолокація спортивна, тобто Олександр Юрійович Вілкул особисто нам дав такий спортивний безліміт для нашої реабілітації. Тобто було б бажання займатися спортом, а у нас таке бажання є.
Хлопці приходять з тренажерної зали. Для кожного з бійців розробляється окрема якась система під його конкретну травму, під його можливості фізичні. Роботаємо індивідуально з кожним спортсменом. Спорт – це найкраща реабілітація, але воно так і є. Це і спілкування, це і вихід за якісь рамки, в яких людина знаходиться там. Можливо, людина десь і одинока, вдома знаходиться, да? В соціум немає змоги десь вирватися. А спорт об'єднує, це якась дисципліна вирабатується, якісь нові горизонти, якісь нові перспективи.
Легкоатлетичний забіг – черговий етап Veterans Family Games. Емоції вирують від старту до фінішу.
Понад півсотні бігунів змагалися на трьох дистанціях – 500 метрів, кілометр і 3 кілометри. Від родини титулованого криворізького інвіктуса Василя Стуженка сьогодні на легкоатлетичній доріжці донька Анастасія.
Їй 16 років, вона готувалася за місяць до змагань. Вона кожного дня на шкільному стадіоні бігала кожного вечора. Тому сьогодні ми її підтримуємо з чоловіком. Приїхала вся наша родина поболівати, поспілкуватися з нашими товаришами, з нашими побратимами, посестрами. Ну і бажаємо всім перемоги.
Мій батько військовий. Він зараз в Святогірську, він вже 2 роки військовий. Його забрали весною. Сам я займаюся плаванням, мені 16 років, вчусь у КПНЛ. Я учасник цих змагань і планую перемогти.
Я сьогодні тут в якості представниці правоохоронних органів і родина загиблих. У мене брат загинув на війні влітку минулого року. Тому я тут сьогодні в якості спортсмена, легкоатлетичний забіг за підтримки Ради оборони міста. Прекрасний захід. Поспілкувалися з усіма, з ветеранами, з людьми, з нашими ветеранами, які втратили кінцівки, з членами їх родин, з дітьми. Такі заходи в нашому місті просто необхідні. Такий своєрідний нетворкінг тут відбувається. Тому я рада, що прийняла участь. Я думаю, що Рада оборони міста та й взагалі керівництво міста буде ще неодноразово такі заходи організовувати. Вони потрібні нашому місту однозначно. Дякую за організацію.
Ранок вихідного дня на свіжому повітрі активно проводить Сергій разом зі своєю сім'єю. Торік він став на захист батьківщини. Через важку травму нині захисник повернувся з поля бою, але не зламався духом. Каже, триматися допомагають найближчі.
Призвали на службу, да.
Папа, это кто там руку?
Хорошо. І на Донецькому напрямку, в 93-й бригаді Холоднояровській.
Папа, папа, папа.
В вересні місяці під Кліщівку получив поранення, ампутація кінцівки.
Это кто там руку? Пап, папа, папа, папа.
Ну, якби все, зійшов з дистанції, можна сказати. Після лікарні приїхав додому і приймав участь постійно в цих змаганнях. Це дуже гарна реабілітація. Дякувати місту нашому, що такі змагання проводяться, дуже нам До снаги, дуже подобається. Завжди і син мій на змаганнях завжди участвує, я постійно. Тобто дружина моя теж, ну, сьогодні не змогла з нами бути. То ми сьогодні трішки таки у малому составі.
Я дуже пишаюся татом.
Переможців змагання визначили у 12 категоріях. Учасники отримали дипломи, кубки і теплі подарунки. Для тих, хто посів перші місця, ще й грошовий приз у 5 тисяч гривень. Ігри ветеранів у нашому місті тривають що 2 тижні. Завершаться Veterans Family Games наприкінці року. Юлія Вітряк, Олексій Васильченко, Постфактум.